Сонечко, що це у нас тут буде?
Всім доброго дня. А що? Поставив упори, тому що все-таки навантаження капітальне на стелю. І як ніяк хоч ми поскручували шпильки, да, посадили на гайки, ну все одно трішечки є провисання. Вроді так щілин немає. У нас же ж виходить 5,50 довжина, це з вильотом уже, під вітровики туди. І воно, звісно ж, навантаження капітальне. Вон навіть туди подивимося, да? Вроді так і не просіло, ну все одно трішечки вони пролягають. Тим паче ще дерево сире. Ну і що було? Прийнято рішення, і так уже грошей сюди влупили. Куплять металопрофіль там, ну чи профіль, да, куплять товстий, щоб ставити. Нема смисла там по дві з чимось тисячі переплачувати на якийсь стовпчик, чи лазить по тих металоломах. Ось такий брус. Забили, поставили, тоді будемо бетонувати підлогу, і воно буде капітально. Там якраз будемо загороди шити. Він витримає, це в нас кусочки залишилося, після того разу скріпили. Ще товариш два допиляє по 2,20 і повстановляємо, там доваримо трубою, бо там, де будемо свиней тримати, боюся зараз заходити туди сваркою, болгаркою, надпилювати труби, щоб вище приподняти. Хай воно трішечки вроді по колхозному буде, краще заб'ю бруски, тому що якщо почнемо пилять, сіно, солома, хоч і десь буде дружина там притримувати нержавійку, да, щоб воно не відбивало, ну все одно, ну його в баню. Зробимо так, та й потихеньку так шевелимося. То те, то це, то те. Тут он теж трішечки, трішечки, трішечки просіло. І просто боюся, де шпильки, щоб воно не лопнуло, тут де засверлено, і просто не сіло. То вирішено так ставити упори. Якраз у нас загородка тут буде, загородка тут буде. Якраз оці упори будуть доречні. Можна буде закріпити усе і там усе попоробимо. Тож потихеньку, друзі, шевелимося. На дворі така спека, не знаєш, куди себе діть. Просто капець, голова мокра, все.
А лежать не влежиш.
Поки на горищі там подокручував, запитував, що це в тебе, Ігор, за саморізи такі сторчать скрізь. Робили, між прольотами робив, клав доску сплошну. Тому що коли ходиш, почина доска і грати, і вона ще й сира, може бути вище, нижче. Поклав сплошну і повністю саморізами прокрутив кожен прольот. Тоді воно чи болгарочкою зніметься, чи в принципі, даже да, і сіно солома, не хочеться його спилювати. Воно нам і, ну, хай сторчать, воно нам не мішає. Я туди головою точно не достану. Тож потихеньку будемо встановлювати, зараз справимося по своїй роботі та й будемо встановляти двері, проводку і туди-сюди. Тут всім гарного дня.